Привіт! А чи доводилося коли-небудь замислюватися, звідки великі компанії знають, що нам запропонувати? Або як узагалі вчені роблять свої дивовижні відкриття? За всім цим стоїть одна річ – збір даних. І сьогодні ми з'ясуємо, як працює цей, без перебільшення, потужний процес – від простого запитання до, часом, неймовірних висновків.
От уявимо собі такий собі виклик. Треба зрозуміти, що думає, скажімо, тисяча людей про якийсь новий продукт. Здається, що це просто неможливо, правда? А от і ні. Насправді є інструмент, який дозволяє зробити це і швидко, і досить ефективно. І цей інструмент – систематичний збір даних.
Що ж це таке, якщо говорити простими словами? Ну, збір даних можна порівняти з роботою детектива. Він збирає докази, тобто дані, щоб розкрити справу, тобто зробити висновок. Це найперший і, мабуть, найважливіший крок у будь-якому дослідженні, чи то в науці, чи в бізнесі, та де завгодно.
Але, знаєте, не всі дані однакові. Деякі з них – це справжній скарб, який потребує, ну, найнадійнішого захисту. Мова йде про персональні дані, і отут починається найцікавіше.
Персональні дані – це щось значно більше, ніж просто ім'я чи прізвище. Це, по суті, наш цифровий відбиток, такий собі ключ до особистості, тобто все, що може прямо чи навіть опосередковано вказати на конкретну людину. І саме тому їх захист – це надзвичайно важлива справа.
Ну, звісно, це ім'я, адреса, дата народження – це така собі класика. Але сюди ж належать і фотографії, і відео, і навіть менш очевидні речі, наприклад, історія пошуку в інтернеті або дані про місцезнаходження з телефона. Усе це частина нашої цифрової особистості.
І оскільки ці дані такі цінні та чутливі, існують, скажімо так, золоті правила поводження з ними. Це ніби кодекс честі для кожного, хто працює з інформацією про інших людей. Тут усе дуже логічно. Перше – потрібна явна згода людини. Друге – надійний захист інформації, яку зібрали. І третє – чітка мета. Дані використовуються тільки для того, про що було заявлено на самому початку. Порушення цих правил, до речі, може мати серйозні наслідки. Згадаймо хоча б скандал із Cambridge Analytica, який просто назавжди змінив уявлення світу про приватність.
Гаразд, з етикою, здається, розібралися. Тепер час перейти від теорії до практики. Які ж інструменти є в арсеналі дослідника і як обрати той, що підійде найкраще для конкретного завдання?
Тут усе доволі просто. Скажімо, треба дізнатися, що люди думають про новий фільм. Проводимо опитування, ставимо відкриті запитання. Потрібно зібрати контактні дані для розсилки. Для цього ідеально підійде анкета з чіткими полями для заповнення. А от якщо треба перевірити, як студенти засвоїли матеріал, тут уже без тесту з правильними відповідями ніяк не обійтися.
Теорія – це, звісно, чудово, але як усе це втілити в життя без якихось значних зусиль? На щастя, існують інструменти, які роблять збір даних доступним буквально для кожного. І один з найпопулярніших, та й, чесно кажучи, найпотужніших – це Google форми.
Так, так, це абсолютно безкоштовний сервіс від Google. Він дозволяє створювати професійні опитування та тести буквально за лічені хвилини, а всі результати автоматично збираються, скажімо, у Google таблицях. Це ж просто магія для аналізу даних.
Гнучкість Google форм, ну, вона просто вражає. Можна створювати абсолютно будь-які запитання. Від простого так-ні до якихось складних шкал оцінювання чи рейтингів. Можна навіть дозволити людям завантажувати файли. Тут фантазія – це, мабуть, єдине обмеження.
Але чому саме Google форми стали таким, знаєте, стандартом де-факто для мільйонів користувачів по всьому світу, від шкільних класів до великих корпорацій? Давайте поглянемо на ключові переваги.
Ну, по-перше, це безкоштовно. Жодних прихованих платежів, нічого такого. По-друге, над формою можна працювати разом із колегами, причому в режимі реального часу. І по-третє, мабуть, найголовніше, всі дані одразу готові до аналізу. Це економить години, а то й дні роботи.
Але стривайте, це ще не все. Google форми вміють автоматично перевіряти тести і виставляти оцінки. Вони ідеально виглядають і працюють на будь-якому смартфоні, а інтеграція з іншими сервісами Google робить увесь робочий процес ще більш продуктивним.
Отже, як ми бачимо, збір даних – це не якась там ракетна наука. Це справді потужний інструмент, доступний кожному. Але завжди варто пам'ятати, з великою силою приходить велика відповідальність, особливо коли мова заходить про персональні дані.
І наостанок таке питання на подумати. Тепер, маючи знання та інструменти, яку велику таємницю хотілося б розкрити? Яку проблему вирішити? Можливо, якесь відкриття зробити? Світ чекає на нові дослідження, тому не варто боятися ставити запитання і шукати на них відповіді.